Ви не повірите, але ремонт може приносити задоволення. І сьогодні ми вам це доведемо. Привіт, це тема нова, і сьогодні ми у Лео Кераміці, мережі салонів з найбільшим асортиментом керамічної плитки, сантехніки, шпалер, люстр та аксесуарів провідних світових виробників. Лео Кераміка допоможе вам високоякісно оздобити інтер'єр будь-якої оселі, зробити її комфортною та затишною.
Постійний розвиток, розширення асортименту товару та безліч акційних пропозицій робить Лео Кераміка лідером серед магазинів керамічної плитки, сантехніки та інших оздоблювальних матеріалів. На сьогоднішній день мережа Лео Кераміка налічує 14 магазинів в Україні, що в свою чергу робить нас найбільшою мережею в даному сегменті ринку. Але на цьому ми не плануємо зупинятись, ми плануємо і надалі збільшувати нашу мережу та відкривати нові магазини. Ми постійно моніторимо попит наших клієнтів і на підставі отриманої інформації стараємось наповнювати наші магазини саме тим асортиментом, який потрібен нашим клієнтам, тобто якісний та за доступною ціною.
Відвідавши магазин Лео Кераміка, ви знайдете тут усе необхідне для здійснення ремонту, адже широкий асортимент салонів призначений для того, щоб мінімізувати затрати часу на пошуки матеріалів для ремонту. В одному магазині ви зможете придбати усі оздоблювальні матеріали: керамічну плитку та будівельні суміші, клеї і затирки, сантехніку, підлогове покриття, ламінат, паркетну дошку, вхідні та міжкімнатні двері, шпалери та декоративні штукатурки. І на завершення ремонту ви зможете обрати для свого помешкання люстри та світильники будь-якого стилю від провідних європейських виробників. У Лео Кераміці ви знайдете всі можливі типи керамічної плитки для зовнішніх та внутрішніх робіт, для оформлення ванн, кухонь, терас, фасадів, саун, басейнів, гаражів і навіть для облицювання камінів. Також вам запропонують і промислову плитку для торгових центрів, складів, стадіонів і аеропортів. Матові, поліровані, структурні поверхні створюють великі можливості для вибору. А для того, щоб ванна кімната завжди виглядала як нова, ви можете придбати високоякісні антибактеріальні затирки для плитки, які не вигоряють, не втрачають колір та стійкі до забруднень.
В асортименті керамічної плитки наявні усі провідні українські виробники, а також польські – Парадиж, Tubadzin, Ceramika Гомес, іспанські – Монополь, Памеса, Roca, а також португальський виробник Лав Кераміка. Пряма та багаторічна співпраця із цими брендами створює унікальні цінові пропозиції для вас у Лео Кераміці. Найбільший складський запас плитки в Західній Україні дозволяє швидко доставляти на об'єкти великі кількості плитки, а також виконувати дизайнерські замовлення з іспанських та італійських фабрик.
Про сантехніку Лео Кераміці можна знімати окрему програму, адже асортимент і вибір тут зачаровує. Швейцарія, Іспанія, Німеччина демонструють тут свої найкращі шедеври – Roca, Laufen, Клуді, Гроє, Х'юппе та багато інших. Змішувачі, ванни різноманітних форм та розмірів, вільностоячі раковини та вбудовані модулі, меблі для ванних кімнат найрізноманітніших форм, органічних і плавних, суворих і мінімалістичних, металеве сантехнічне обладнання та ще багато іншого, що перетворить вашу ванну кімнату на зону релаксу, в якій ви почуватиметеся як у спа-салоні. До речі, якщо вам набридли великі рахунки за воду, є маленькі хитрощі для економії води. Обирайте змішувачі з новітньою системою аерації та зменшуйте рахунки за воду вдвічі.
У салоні Лео Кераміка представлений великий вибір шпалер, як вінілових, акрилових, паперових, флізелінових, провідних європейських брендів та виробників. Усі шпалери, які представлені у нашому салоні, є екологічно чистими, вони відповідають всім нормам, також вони є миючі, вологостійкі. Зараз представлена одна з новинок – це дитячі шпалери, які можна використовувати як мольберт.
Також у нашому салоні ми пропонуємо клієнтам великий вибір фотошпалер з великою базою зображень та різноманітністю текстур і у будь-якому розмірі.
Що в першу чергу характеризує доброго господаря? Звичайно ж, якісні вхідні двері, які є запорукою захищеності сім'ї та майна.
У нас представлені двері українського виробництва. Головними вимогами цих дверей є безпека, надійність і захист. Також ви можете підібрати стиль та дизайн вхідних дверей, які підійдуть для вашого інтер'єру, а за допомогою комплектуючих збільшити рівень захисту вашого дому.
Професійні консультанти ознайомлять вас з асортиментом продукції та допоможуть із вибором, порадять кращий варіант саме для вас. Забирати товар не буде проблемою, адже діє доставка по місту Львову та області. І пам'ятайте, що у Лео Кераміці завжди актуальні акційні пропозиції. Усе це і є особливістю торгового центру Лео Кераміка. Комфорт, зручність та європейський сервіс за доступною ціною. Що ж, на жаль, наша програма не настільки довга, щоб продемонструвати вам увесь асортимент салонів. Але сподіваюся, я вас переконала, Лео Кераміка – це ремонт із задоволенням. З вами була Mariya Polishchuk. Побачимось.